Ford Super Duty Hybrid 2026 є справжнім проривом у світі важких пікапів, поєднуючи неперевершену потужність із сучасними екологічними технологіями. Компанія Ford зробила серйозний крок уперед, представивши гібридну версію свого легендарного Super Duty, створену для тих, хто потребує максимальної сили, але хоче зменшити споживання пального та викиди CO2. Під капотом новинки розташовано модернізований 7,3-літровий бензиновий V8, який працює в парі з електродвигуном, забезпечуючи вражаючу загальну потужність понад 500 кінських сил і момент, достатній для буксирування важких причепів та комерційних вантажів. Великою перевагою Ford Super Duty Hybrid 2026 є його економічність та автономність. Завдяки вдосконаленій гібридній системі пікап здатний зменшити витрату пального до 20% у порівнянні з бензиновими версіями. Електричний двигун допомагає не лише при старті чи русі на низьких швидкостях, але і забезпечує додаткову тягу під час буксирування. Це робить автомобіль ідеальним як для професійного використання, так і для сімейних поїздок чи далеких подорожей. Нове покоління системи ProPower Onboard дозволяє використовувати автомобіль як мобільне джерело живлення, що дуже зручно для будівельників, кемперів чи фермерів. Інтер'єр Ford Super Duty Hybrid 2026 вражає сучасністю та комфортом. В салоні встановлено великий 12-дюймовий сенсорний дисплей із системою SYNC 5, підтримкою Apple CarPlay, Android Auto та оновленнями по повітрю. Матеріали оздоблення стали ще якіснішими, а сидіння мають функції вентиляції, підігріву та масажу. Безпека теж на високому рівні: адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, моніторинг сліпих зон і нова камера на 360 градусів забезпечують повний контроль над ситуацією. Ford Super Duty Hybrid 2026 символізує еволюцію потужності і технологій, доводячи, що навіть важкий пікап може бути екологічним, ефективним і зручним. Це вибір для тих, хто цінує надійність, силу і інновації одночасно.